Хочу наголосити, що з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року з'явилась можливість отримати електронний військовий документ. Раніше про це говорилося, але технічної можливості реалізовано не було. Наразі з вісімнадцятого червня вона вже реалізована, і е, можливість та правомірність наявності електронного документу військового регулюється постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять Кабінету міністрів України. Е, там зазначається, що можливо електронний військовий документ та е, паперовий військовий документ і затверджена єдина його форма. Всі е, військові документи, які були отримані до е, вступу в силу цієї постанови, а нагадаю, що це приписне до призовної дільниці для призовників, і яким до двадцяти п'яти років включно, або військовий квиток в паперовій формі, або тимчасове посвідчення. Всі інші довідки, якісь варіації, карт-, картки, все інше це не є військово-обліковим документом і їх необхідно оновити, для цього особисто відвідати Т Ц К С П. Так ось, для того, щоб отримати електронний військовий документ, потрібно завантажити додаток Резерв Плюс, пройти авторизацію через банк, в якому ви обслуговуєтесь, задати свої дані, оновити телефон, пошта, електронна пошта, пароль зазначити, і е, тоді сформується ваш електронний військовий документ з основними даними е, про вас. Якщо потрібно надати вам роботодавцю, роздрукувати цей військовий квиток електронний, необхідно сформувати його в форматі пі ді еф, та ви зможете переслати його на електронну пошту безпосередньо відповідальній особі за ведення військового обліку, або роздрукувати і принести в паперовому вигляді. Хочу наголосити, що він є дійсним лише за наявності на ньому ку ар-коду. І термін його дії – це один рік з дати формування. Тобто потрібно буде раз на рік його оновлювати, да, друкувати і приносити для того, щоб ваш роботодавець, зокрема, зміг його підшити для формування справи до списків персонального обліку працівників. Таким чином, це полегшує, не обов'язково зараз же носити з собою постійно військовий квиток в паперовій вигляді, якщо він у вас був раніше. Ви зможете через додаток відкрити і показати представникам Т Ц К С П, якщо вас зупинять на вулиці. Цей електронний документ можна пред'являти роботодавцям. І е, очікуємо, що найближчим часом через Резерв Плюс можна було, можливість буде ще подавати заяви на отримання відстрочки від призову на військову службу, як це обіцяють.